Денис, як думаєш, якщо в'їзд в нас безплатний, а виїзд буде 500 доларів, нормально?
По-любому.
То в нас так і є по факту.
Да.
Ну, бо якщо техніка продана, так чи інакше з майданчика після нашої реклами, це значить, що наша комісія 500 доларів. Але вона включає, бо ж думають, що тут ми лопатою гребемо. Вона включає територія, офіс, працівники, менеджери, охорона, показати, розказати, підкурити, подивитися на яму, МРЕО, послуги, юридичні консультації, коротше, все, що тільки, все робимо за мною. Правильно?
Так.
Дорого? По реалізації. За попитку гроші не беремо, з майданчика машина виїжджає. Значить, ми, я думаю, заробили 500 доларів.
Ну, якщо продалася, то так. А якщо клієнт хоче забрати просто так, бо йому там робота появилася або ще щось, то так безкоштовно вона
Безкоштовно виїде, і ці всі оці наші, що ми пригаємо тут, розказуємо і показуємо, не рахується. А якщо клієнт взяв в роботу, помінялися плани. Ну, якщо вона продана, то, вибачте, то може купити сусід, по авторі, а ще хтось по нашій ціні. Так що майте на увазі, звертайтесь, Рівне.